Розвиток мовлення «Моя сім'я». Доброго дня! Діти, погляньте, що це? Це фото, так. А хто на ньому зображений? Як ви гадаєте? Мама, тато, дідусь, бабуся, донька, синок. Так. А як назвати одним словом тих, кого ми бачимо на фото? Так, це родина, сім'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Діти, давайте згадаємо віршик-забавлянку про сім'ю. Повторюйте за мною. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, а цей пальчик матуся, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Молодці! Діти, згадайте, як звуть членів вашої родини? Пригадали? Молодці! А тепер розкажіть, яка ваша мама? Добра, красива, лагідна, весела, ніжна. А як лагідно можна назвати свою маму? Матуся, мамуся, мамулечка, мамочка, матінка. Молодці. А розкажіть, який ваш тато? Сильний, сміливий, добрий. А як лагідно можна назвати тата? Татко, татусь, татусенько. Молодці. Розгляньте малюнки, хто що робить у сім'ї. Наприклад, мама прасує одяг. А що роблять діти, бабуся, тато, дідусь? Розгляньте картинки і скажіть, що роблять дітки? Як вони допомагають старшим людям? А як ви допомагаєте своїм батькам? Розгляньте уважно картинки і виберіть ті, де члени сім'ї піклуються один про одного. Так, турбота – це не лише допомога, а й те, коли про тебе турбуються, коли ти хворієш. Діти, назвіть членів сім'ї на цій картинці. Хто найстарший? Наймолодший? Хто кому ким доводиться? Назвіть жінок, чоловіків. Молодці! Сім'я дуже важлива для кожної людини. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві, тато, мама, брат і я. Дуже дружна ми сім'я. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Як назвати одним словом? Сім'я. Ви молодці, дуже добре працювали. До зустрічі!